Е, Всім доброго вечора. Ми з України. Сьогодні в нас двадцять четверте е, серпня. Сьогодні в нас свято, е, День Незалежності України. Хочу всіх привітати з цим святом. Е, Побажати всім мирного неба над головою в першу чергу. От, здоров'я вам, вашим близьким. Е, по- Подякувати нашим, нашим хлопцям з З С У, що е, сьогодні маємо змогу ходити по хазя- до хазяйства, поратись, ходити на роботу. От, всім мирного неба. Ну а зараз, як бачите, я у батьків поуправлявся, готуємося до відлучки поросят. Сьогодні двадцять четверте, будемо від- відлучати двадцять шостого. Це, грубо говоря, буде двадцять вісім днів поросятам. От, буде в нас відлучка. От. Пару слов про відлучку, там хто сьогодні в Вайбері, там група свиноводів-аматорів писали, хто е, на який день відлучає, там, хто пише на двадцять восьмий, хто пише на тридцять другий, хтось пише на сорок третій, неважно. Я дивлюсь по поросятам, дивлюсь по свиноматкам. Якщо поросята крупні, хороші, то я стараюсь відлучати е, в двадцять вісім, щоб вони не засасували свиню далі, бо свині, якщо поросята крупні, їх багацько і вони підсасують свиноматку добре. Якщо сп- поросята не дуже крупні, свиноматка не підсосана, то можу там і тридцять два держати. От, так що таке коротеньке відео. Всім е, гарного перегляду, всім мирного неба над головою. Все буде Україна. Всім доброго вечора. Ми з України. Сьогодні двадцять четверте нуль восьме, п'ята година вечора. Вже поуправлявся, повичищав, покормив, тирси свіженько підтрусив. От, наші дівки їдять. Вже пилісос висмоктав. Е, малі, а ці ковиряють. Гранул насипав, вже змішали, ну під'їли трохи. От, так, сьогодні що у нас? М, Сьогодні двадцять четверте. О, знакомляться. Влюбляються чи що? Кабасик. Та в тебе яєць немає. Так, е, двадцять четверте число. Відео про те, як що я планую відлучку двадцять шостого числа в суботу на вечір. Е, Будемо відлучати дві дівки сразу. Зараз нам, ну не сьогодні, завтра уберемо отут солому, і це стара пшениця, е, стара прошлогодня. Е, Ця я дівка у нас е, шостого вересня в неї пла- по, по плану опорос. Наблюдаємося, ну, дівчинка крупненька, вим'я трохи відбивається, пузико є. Ну, це у нас первородки.
Вроді вагітні, все нормально. Ця спокійно, можна потрогати, а ця припадочна, як не знаю хто. Їй треба, наверное, будемо її в станок заганяти. Так, про наших дівок. Е, звісно, ми, ну, тема, на яку я хотів поговорити, тема підготовки свиноматок до, до відлучки. Як я це роблю? Видно, що свинку трохи підзасосали, але вона не засосана, вона нормальна. Е, в міру упитана, скажімо так. Ну, видно, що під, під, підхудала, але я думаю, що пару днів нічого не трапиться. Поросят у неї одинадцять штук. Е, що народила, те і все є. Ця я теж трошки підсосана. У неї поросят менше, в неї вісім штук. Але тьфу-тьфу-тьфу, е, поросята файні. Вон, жопастики. Ці починають гратися, ну це таке. Так, як ми підводимо поросят чи свиноматок до відлучки? Я вам багато разів розповідав про, як я кормлю свиноматок на лактації. Ми кормимо стартовим кормом, зрозуміло, після опоросу там даємо трошки, поступово піднімаємо дозіровку корму, і там десь сімнадцятий, там п'ятнадцятий, двадцять другий день, двадцять третій на пік, щоб, ну, от в ці дні вона була на піку поїдання корма, щоб це, виходить, пік лактації. Десь вони, грубо говоря, там п'ять-шість кілограм корма з'їдають в сутку. Ця я виїдала все, ця я не виїдала. Ну, значить, їй хватало. Хоча обично вона жре, як пилісос. Е, горобці, зачем ви виталкуєте? І ось, грубо говоря, там двадцять третій день, е, плюс-мінус, е, я починаю, ну, ми починаємо уменьшати дачу корму. Там, на пів кіло, на кіло. Е, ну, от, грубо говоря, візьмемо, е, сьогодні у нас четверг, понятно, да, по-моєму, четверг. Грубо говоря, в понеділок даємо ще е, п'ять кілограм, е, потім вівторок, середа даємо чотири кілограма, е, четвер, п'ятниця даємо там три з половиною, три кілограма, і в день відлучки даємо трошки менше. Або взагалі даємо просто дерть. От. Сьогодні я вже сипав у другий день чотири кілограма. Завтра батя, ну не чотири кілограма, а чотири балейки. Завтра батя буде сипати, по-моєму, ну, договорились три. Два дня він по три посипить, хай там три з половиною старта і все. О, якраз докопалися до, до їди. І в суботу на вечір, навірно, перед тим, як кормить, ми поодлучаємо або будемо кормити, поодлучаємо, щоб було проще, тому що вона трохи е- кидається, як поросята. О, тут почали снідати чи вечеряти, і тут, і тут. Стоячи кормлять, дивіться, як вигинається щука. І все, стоя бах, і пішли работать. Молокозавод включився, ребята работают. І тут пишіть, хто не може свої соски понаходити.
От і все, ми їх отлучаємо. Цю ми проглистуємо е, від глистів, тому що ми її ще залишаємо. А зінку ми глистувати не будемо. Відлучимо поросят всіх в один станок. І там день-два зінку вигонимо отсюда, погулять на вулицю, побілим станок і загонимо мілку сюди. А на мілкине місце загонимо зінку, тому що у нас трошки не виходить зробити рокіровочку, там в дерев'яному закритті чи за- заложено, ну, є поросята в дерев'яному сараї, треба от зробити рокіровочку. Зінка там місяць-два на відгодівлю і потім на здачу. Різати ми її самі не будемо, е, скажімо так. Не тому, що вона там в неї п'ять чи шість опороться, а просто, ну, жалко свинку, скажімо так. Е, що ще хотів сказати? Що ще хотів сказати? Да. Е, пару днів, там дня чотири-п'ять ми даємо малопоживний корм, е, тому що щоб перегорало молоко. А потім уже либо кидаємо на корм відгодівельний, е, фініш поросячий, е, супорос не даємо, либо, якщо свинка в хороших кондиціях, то дає дерть до, ну, якщо вона приходить в охоту, там на п'ятий-шостий день, е, злучаємо, і якщо вона не перегуляє вже на двадцять перший день, то ми їй даємо вже супорос. Ну, а так, в принципі, ось наша мілка доїдає. Їдять, звісно, вони поганенько трохи, да, Міла? Жара. Ну, нічого. Ось такі справи. Е, в суботу будемо відлучати, будемо важити, будемо колоти залізо, все постараюсь зняти. Е, всім дякую за перегляд, всім до побачення.